Жіноча модель оправи, яка приваблює своєю витонченістю. Це остання наша колекція нового сезону дві тисячі двадцять п'ятого року у металі. Повністю металевий корпус у поєднанні двох кольорів. Тут золото з темним обрамленням самого окуляру. Дуже стильно виглядає і гарно поєднується як до повсякденного образу, так і до ділового стилю і до, можливо, спортивного навіть. Має повністю металевий завушник з тендітним оздобленням. Він більш прямий, має ось такий декор та до половини оформлений у пластикову чорну глянцеву накладку. Такі ідеально пасуватимуть до окулярів для постійного ношення. Завушник з флексом, тому в них зручна посадка на обличчя, вони не тиснуть, але при цьому гарно фіксуються і не спадають. А рухомі носоупори дають змогу підлаштувати посадку саме під ширину вашого носика. Таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, так і для корекції астигматизму, і для плюсові діоптрії, в кого це рецепт, наприклад, для постійного носіння, також можна. Сюди буде найкраще встановлювати лінзи з потоншенням або на невеликі рецепти, щоб максимально, е, отримати елегантні окуляри. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, і для цього артикул у коментарях.